Тут, знаєш, мене гризе, це ж, типу, блін, завдяки війні з'являються дуже круті люди в моєму житті. Але якби от була в мене особиста можливість будь-яким чином, да, стерти от абсолютно все і своє життя в тому числі, але припинити війну, от я б довго не роздумувала з цього приводу.
Херсонка Олена Потак, старша бойова медикиня, інструкторка із тактичної медицини. До початку повномасштабного вторгнення працювала заступницею керуючого в одному із мережевих супермаркетів. З 15 років була представницею готичної субкультури.
Зрозуміло, що це якась там не організація була, це просто, скажімо так, стан душі. Ось я вирізнялась зовнішнім виглядом. Ну, я думаю, що всі розуміють, що це таке, да? Пірсинг, татуювання, чорний колір. Ось нестандартна музика, нестандартні такі, можна так трохи сказати, життєві погляди. Але це мені не заважало знаходитись в соціумі, працювати з людьми, керувати людьми, ось, мати високий рівень відповідальності.
Повномасштабне вторгнення змінило її життя 25 лютого 2022 року, розповідає Олена. Вона збирала продукти для українських військових, які тримали оборону Антонівського мосту. Почала займатися волонтерством, разом із друзями передавали підгузки та харчування для немовлят із будинку дитини, допомагали тим містянам, які цього потребували, також ходила на мітинги, продовжувала працювати. Так було протягом місяця. Далі російські військові силою розігнали мітинги у Херсоні. Займатися волонтерством стало небезпечно. Після новин про Ірпінь та Бучу, говорить Олена, почала боятися за семирічну доньку Єлизавету.
У мене так вдома, ну, будинок побудований, що є така як полога стріха під стріхою. От. І там була така як ніша, в яку, в принципі, пролазила тільки мала. Я зателефонувала своєму чоловіку колишньому, кажу: Олександр, приїжджай, будь ласка, допомагай. Він приїхав, ми зробили там їй хованку. Вдома ми з нею розмовляли, придумували план, якщо щось трапляється, кудою вона виходить, через яке вікно вона вилазить, щоб це було для неї не скажімо так, не травматично. Як вона біжить, що вона робить. І найтяжче в цьому всьому було пояснити семирічній дівчинці, чому їй треба боятися дорослих чоловіків.
Під час окупації Олена лишалась у місті, на блокпостах військові РФ, каже, звертали увагу на її татуювання.
Показує, типа, руки. Я розстібаю рукав, задираю його, а в мене на лівій руці рукав по роману «Відьмак» Сапковського. Просто той, який перевіряв, він одразу: а що це рукав, а що ти забивала націоналістичні татуїровки? І цей підходить інший і каже: та, типа, не трогай її, це «Відьмак», я знаю, це Сапковський, це роман. І каже мені: а ти що, фанатка «Відьмака»? І Я кажу, да, я фанатка. На такому от якомусь драйві я просто проїхала.
Після цього випадку, говорить, перекрила інше татуювання.
На спині в мене по центру між лопатками була пентаграма перевернута з бафометом. Це відголоски моєї юності. Але я не хотіла, ну, типу, забивати це татуювання. Ну, бо це молодість, це мої там 18-19 років, драйв, це твоє життя. Але це стало дуже небезпечно.
У Херсоні Олена дочекалась звільнення міста і разом із донькою зустрічала українських військових. У лютому 2023-го через проблеми зі здоров'ям у Єлизавети виїхала до Одеси. Працювала адміністраторкою у реабілітаційному центрі, там познайомилася з волонтерами, почала вивчати тактичну медицину та приєдналась до лав ЗСУ.
Я хочу, щоб моя матір ходила з прямою спиною по вільній землі. Я хочу, щоб в неї була достойна старість. Я згадую, що в мене є дитина, яка прийме цю країну далі. Я не знаю, ким вона буде, що вона буде, чим вона буде займатися, але я хочу, щоб вона жила в вільній країні. І мене це все згуртовує. Я розумію, що як би важко не було, кому б не було важко, ми всі маємо зібратися, взяти себе в руки і піти вже доробити цю справу.
Олена продовжує нести службу, також організовує збори на потреби військових.
Я та людина, яка вважає, що жінки не те, що мають право, вони мусять, які можуть збиратися і йти воювати. Також я не кажу лізти в окопи, да, туди, де жінка не вивезе. Тобто я й по собі розумію, да, що є моменти, де, ну, скажімо так, є жінки, які можуть, є жінки, які не можуть. Але є дуже багато професій, дуже багато тилових професій, де може жінка бути дуже корисною у війську.
Альона Мовчан, Оксана Хлєбус, Суспільне новини Херсон.